Доброго ранку, друзі! Я прийшов на роботу, ще зараз буде десь приблизно сім часов ранку. І хочу показати озеро, яке дуже красиве біля нас тут, де біля моєї роботи. І хочу показати ще, які вигляди, яка травичка тут, як тут все росте, як все вони тут устроїли, друзі. Не забувайте підписуватися на мій канал і прикидайте силочку. Діліться з друзями, пішли, буду вам показувати. Перше всього я звернув увагу на ці красиві лампочки. Подивіться, йде над цим озером. І на ту сторону теж так само, бачите, там горять лампочки. І вночі дуже красиво тут. І тут городок такий, бачите, гарний. Дома рядом біля нашого озера тут. І так воно тягнеться туди, туди далеко, далеко, бачите, там дома далі, далі, далі. Дуже красиво. І тут таке немає загороди, бачите, зразу вода. Вода тут не велика, не сильно глибока, я так собі. Водичка. Дуже красиво. А туди вже далі теж е, Окленд, Каліфорнія. Там дуже красиво. І така травичка, бачите, гарно росте. Покошена, вже покосили її. Дуже гарно. Люди бігають з самого ранку. Бачите. Трошечки ще пройдуся туди вперед. Дуже красиво, гарна погода. Це сьогодні тепленько у нас. Гарна така прохолодна ранкова погода. Люди все бігають і бігають, дивіться. Дуже чудово. А тут така конюшинка росте, бачите. Би корови так їли би цю конюшинку, вона така, мабуть, смачна. Коровки би молоко давали би. А тут якась сосна така росте, я не знаю, що за вона. Дуже цікава. І це вперед вже починаються такі, ну, звісно, то це центр города. Бачите, тут теж дома йдуть. Вот, але тут самий центр города вже. Считається, тут даунтаун город.
Тут я подію туди далі, покажу, як тут висаджують красиво всякі трави такі, щоб вони росли і літом, і зимою. Вони такі, знаєш, трим- знаєте, тримають такий колір зелений, гарний. Бачите, так приблизно. О, а тут що зроб- зроблено? Чого тут така ще жовте, жовтенька така дорожка, не заасфальтована? А для того, щоб люди, значить, якщо бігають, то бігають по цій дорожці. А, значить, доктор, лікарі не рекомендують бігати по цій дорожці, е, по асфальтованій, тому що косточки на колінах починають портитися і зношуватися, знаєте. Тому вони такі тут роблять отакі дорожки. Значить, сюди то люди бігають по цій, по цій а, уже дорожці, бачите, вона понад коло йде озеро. От це озеро таке велике, називається Lake Merritt in Oakland, Каліфорнія. Дивіться. І вся дорожка така йде уже понад цей lake, туди далі, далі, далі до самого туди кінця, коли там вже ці тротуари виставлені. От. Дуже цікаво, подивіться. І тут теж так само. А там далі, туди, там є, а, значить, окружний суд, чи не окружний, Каліфорнія, с- е, значить, а, великий такий дом, там суд о, наш городський, туди визивають, якщо що треба. Ой, так само на jury вис, вис, е, значить, визивають. Це коли там а, так в Каліфорнії зроблено, що, ну, в Штатах зроблено, що повинні люди а, приходити, типа, допомагати, е, значить, в суді. Значить, е, ваш голос буде там засчитаний, і все тут правильно, і так вони вважають, що це так треба потрібно для гражданина Америки. І такі тут теж, бачите, є вже велосипедні дорожки. Цієї машини не їздять. Дуже красиво і дуже інтересно. Дуже цікаво. От. І такі кльони, бачите, похожі, як в нас в Україні. Дуже красиві кльони. Похожі, бачите? О, вони ще теж розпускаються. І сосни, бачите, теж так само ростуть, як і в Україні. Дуже цікаво. Кустики. А тут вони, бачите, ще плавають отак люди, бачите, тренуються. Оце скорость.
О! А там упереді теж дають, бачите, двох. Дуже цікаво подивитися. Такий гарний городочок, подивіться, як красиво все зроблено. Цвіточки ростуть красиві. І тут вже Джексон Стріт починається. Уже бачите, красиво тут. А це каштан, мабуть, цвіте. Чи це не каштан даже? Ну, похоже на каштан. Каштан, да? Ні, це не на каштан. Ну, бузове якесь дерево. Ну, похоже таке, як то на каштан. Бачите, які квіточки красиві. Дуже красиві. Пахнуть. І все. Буду повертатися обратно. Включився мені мій зелений світло. Буду повертатися на роботу. От. Тут робота прям рядышком мене, дуже цікаво. І ще раз покажу такий вигляд, бачите. Якщо ви хочете наверх, наверх, хто б дивився моє відео, то там у мене є, а, а, як я знімав з криші дома, видно всі, все це озеро, видно город, даунтаун. Вот. Так що, друзі, буду прощатися з вами, бо йду вже на роботу. А, значить, не забувайте підписуватися на мій канал. Вот, бо давайте будемо дружити разом, підтримувати Україну, щоб Україна перемогла в цю війну страшну, яку роз, розв'язав Путін і Російська Федерація, яка підтримує цю війну, щоб більше не було ніде війни по миру на всій землі, щоб був тільки мир. І це вже моє, моє здання, яке я йду на роботу.
От, друзі, машин нема, можна переходити. От. Бувайте всі здорові і живіть щасливо, щоб не було війни. Саме основне, дуже страшно, коли люди тирають р- роботу, роб, тирають, а, значить, жилье, родичів, яких війна забирає, да, да дітей теж, значить, братів, чоловіків. Це дуже страшно. Друзі, бувайте всі здорові, пока-пока. До побачення, до зустрічі.